Є таке сприйняття, що соціальна робота – це для людей, які не мають грошей, які знаходяться в складних якихось обставинах у зв'язку з тим, що вони самі туди потрапили, що це люди, які там неблагополучні, як їх називають, там люди там з алкоголізмом. Де-факто ми розуміємо, що це насправді міф, і всі ми по-своєму знаходимося в складних життєвих обставинах. І просто от уявіть собі, щоб вам довелось, чи вашим близьким з дітям довелось переїхати з вашої громади у зв'язку з війною дуже швидко до іншого міста, вам незнайомого. І ви там зовсім самі, у вас немає підтримки. Куди ви підете? Чи хотіли б ви, щоб була людина поруч, яка професійно могла б вам допомогти, яка б могла б вас направити і дати зрозуміти, де можна знайти житло тимчасове для того, щоб прийти до себе, де можна знайти отримання медичних послуг, де можна знайти можливості для влаштування дитини, отримання нею освіти, щоб вона ходила в школу, де можна знайти дитячі садочки, багато-багато інших питань, бо в когось немає документів. І всіми такими питаннями можуть займатися на таких точках. Спеціалісти цих просторів, вони можуть допомогти людям в таких і в багатьох інших таких складних обставинах, в які можуть потрапляти люди.
Для нас відвідування цього простору і також відвідування фахівців нашого простору, дітей у нас у відділенні, це дуже важлива справа. Це діти, які вже пройшли дуже тривалий шлях. Це діти з важкими травмами, це діти з важкими захворюваннями, це онкозахворювання, інші захворювання, опіки. Наразі це мінно-вибухові травми, це діти постраждали, які від російської агресії. Але відновлення повинно бути не, не тільки фізичним, але й психічним. І воно повинно повертати дітей в суспільство. Наразі на відновленні у відділенні реабілітації знаходиться біля сімдесяти дітей. Дуже добре, коли, виписуючи з лікарні, ми мали б можливість мати соціального фахівця, може прийти до нас, щоб він далі розповів, що йому треба мати, щоб вже у лікарні мама змогла проконсультуватися яким-небудь чином, це не важливо, яким чином це буде спілкування, і отримати всю консультацію, і знати, ну, перше, друге, третє, що мені далі робити, куди мені далі рухатися.
Ми знаємо, що шлях дитини починається з медичного закладу. Ми народжуємо дітей в пологових будинках, це і медична сфера. І інколи мені здається, що багато упущено вже на тому етапі.
І вже на тому етапі соціальна сфера і медична мають співпрацювати. Коли ми говоримо про лікарню і специфіку різних регіонів, наприклад, у нас є такі простори дитячі в лікарнях, де діти не просто потрапляють тому, що вони мають якісь певні труднощі зі здоров'ям, а потрапляють тому, що в лікарню їх забрали з сім'ї, яка не дала собі ради з вихованням цієї дитини. І коли дитина, яку щойно забрали з сім'ї, опиняється ще й в лікарні, без жодного супроводу і підтримки, це є великою травмою і шоком для неї. Тому наявність таких просторів, наявність соціального фахівця соціальної роботи, наявність дитячого психолога є дуже критично важливими для того, щоб підтримати дитину в цей момент, щоб не поглиблювати її травматизацію, щоб уникнути цього негативного досвіду, коли ти один сам, без дорослого, якому ти можеш довіряти, ще й в медичному закладі. І це про досвід, який ми маємо дати нашим дітям, щоб вони мали більше довіри до суспільства загалом.
У нас у мене молодша дитина, Д Ц П у нього, і в нього є, була потреба і є потреба заняття з логопедом, щоб він краще вимовляв звуки, краще в нього мова встанов була. Ось, і з цим питанням, за запитом ми звернулися до цього простору, де нам надали цю послугу. Ми стикнулися з тим, що багато садочків на, на той час були зачинені або працювали тільки офлайн, онлайн, і школи теж працюють онлайн, де вже почали і офлайн працювати. Ось це комунікація між дітьми, бо вони повинні соціалізуватися.
Цей простір, який тут знаходиться, де я працюю, надає можливість дитині прийти і вільно обрати, що вона хоче робити, вільно обрати іграшки, трохи повернутися у те задоволення, коли ми самостійно щось можемо обирати. Запити до психолога, вони завжди різноманітні. Це може бути і такий страх від того, що дитину вкусила собака, і страх від вибухів зараз, який у більшості людей і дітей він присутній. Робота з втратою, і втрата вона може бути різна, як втрата когось із близьких, така як смерть, так і втрата житла або втрата дієздатності. Переїзд з одного місця до іншого, соціалізація дитини, погана поведінка в очах батьків, яка може коригуватися якимись рекомендаціями, психоедукація батьків стосовно вікових норм дітей. На мою думку, лікарня охоплює більше кількість людей, це саме обласна лікарня, що точка може виконати більшу результативність, більше картографування е, своєї діяльності. То це не тільки там один район якийсь, а це вся область.
Дніпропетровщина прийняла більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб, і ці люди потребують психологічної підтримки, психологічної підтримки потребує наше населення, яке перебувають під постійними обстрілами. Тому такі простори, вони надають змогу людині е, бути не самому, е, отримати підтримку, отримати фахову психологічну допомогу. І на сьогодні це надважливо.
Бо не кожні знають, куди можна звернутися, наприклад, е, з якимись питаннями соціального характеру. А тут воно буде в них в доступі, все буде дуже поряд. І якщо вирішується питання е, оформлення документів, відновлення, виплат, е, то це, звичайно, ми не можемо вкластися в той короткий проміжок часу. І тоді такі питання ми спілкуємось е, стосовно таких питань в телефонному режимі. Я дізнаюся, на якому етапі зараз вирішення таке питання, е, з якими проблемами вони стикнулись, і пропоную їм, як далі їм діяти, куди звернутися, їх скоординовую стосовно вирішення подальшого такого питання. Відновлення документів, що зараз дуже актуально, особливо з внутрішньо переміщеними особами. Це і оформлення виплат. І навіть батьки можуть і не знати про такі виплати. Багато таких з'являлися, люди до нас приходили, що в ході спілкування з ними виявляється, що в них ця виплата вони не оформ-, не оформлена, вони не отримують, хоча вони мають право, така категорія населення. І тобто це все дуже помітно і дуже радує, що такі питання в них вирішуються, і вони задоволені виходять від нас. Внутрішня – це конфіденційність, все, що чується, все, що дізнається в цій кімнаті, воно залишається все тут.
Я е, виховую е, неповнолітню дитину, якій тринадцять років, це хлопчик. Е, виховую дитину сама. Е, також е, е, допомагаю йому адаптуватися у цей важкий час, як війна. Е, психологічну підтримку я також надаю, але йому ще потрібна ще м, професійна психологічна підтримка, яка теж допомогла мені. Ми звернулися за допомогою до неврологічного відділення. Нам була е, потрібна допомога лікарів, так, так як у нас проблеми з спиною. І е, нам е, наш безпосередньо лікар нам е, е, підсказав, що може допомогти нам простір у психологічній підтримці. І я дуже зраділа цьому, тому що я сама зверталась колись до психолога, е, коли в мене не стало бабусі. Вона, ну, вони дуже допомогли. Дитина приходила дуже така розквітна, вона казала, що вона проробила всі свої такі недоліки, які не могла довірити мені. І вона приходила, ну, непосередньо мій син, і казав, що дуже класно він себе почуває.
Я довго наважувалася тим, щоб підстригтися і пофарбувати волосся. Ну, у мене в планах далі є таке, щоб відрощувати і давати волосся на, на перуки хворим дітям. В школі до цього були такі моменти, коли був булінг.
То от зараз, завдяки пані Вікторії і пані Людмилі, от цей булінг, якби, може, ще і є десь, але я на нього вже не звертаю увагу. Якщо рані, раніше я була якось замкнута, таке, та дуже ображалася на це все, то зараз я це просто все переводжу в шутку.
Я вам навіть більше скажу, батьки самі зацікавлені, щоб і вони прорабатували свої проблеми, свої страхи, свої відчуття. І тому, коли і мати, батько, там, і дитина, вони разом отримують цю психологічну підтримку, це набагато краще. І дитинка бачить, що мама теж з нею прорабатує це, це, і це буде гарно.
Бувають такі іноді дні, що вони не хочуть йти додому. Їм тут дуже цікаво, нравиться. От, виникають конфлікти з батьками, приглашаємо і дітей, і родину, і маємо позитивний досвід.
Профорієнтаційною роботою. Саме тут вони можуть розказати свої найпотаємніші бажання щодо своїх майбутніх професій. Але бувають і такі батьки, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Зазвичай це сім'ї внутрішньо переміщені. Це сім'ї, у яких члени сім'ї військовослужбовці. Це сім'ї, яким потрібно дійсно надати соціально-психологічну допомогу. Ще у нас є такі дітки, які потрапляють сюди на простір без батьків, це вилучені діти. Під час очікування свого статусу вони знаходяться у нас. І їм потрібна особлива допомога, і їм особливо потрібно тепло і затишок. Ми намагаємося це їм надати.
І з дому ходять. У нас є дітки, які привозить поліція, вилучають з сім'ї, з вулиці привозять. І ми теж з ними працюємо з простіром.
Ми працюємо у неврологічному відділенні лікарні, де діти мають вади, неврологічні захворювання, і діти приходять дуже маленькі, які мають затримку мовного розвитку. І вони проходять комплексне лікування у відділенні і надаємо послуги логопеда, консультації для батьків, що треба для запуску мовлення. Також працюємо з дітьми-підлітками, які в час повномасштабного вторгнення не мають змоги або батьки не приділили уваги, які мають незначні мовні розклади, розлади. Ми даємо консультації, показуємо, як можна це виправити. Ми входимо от зараз, ми, ми працюємо з відділенням, і ми входимо в єдиний комплекс всіх корекційних занять, всіх корекційних вправ, лікувальних,
Робота з батьками новонароджених дітей, індивідуальні бесіди, консультації, панічні атаки. Навіть у нас є діагностування дітей дошкільного віку, бувають і такі запити, да. І також у нас підлітки, у яких невпевненість в собі, і ми підвищуємо їхню самооцінку. Це раннє втручання і втручання в період новонародженості. Це такий виклик є на цю лікарню, тому що якщо діти молодшого дошкільного або проживають з батьками, то вже є допомога якась від батьків, да? Вони звертають, щось роблять. А діти, які тільки народилися, і батьки, молоді батьки, які ще не усвідомлюють, що відбувається, то дійсно це є допомога. І дуже такий виклик у нас – це вилучені діти, які залишаються просто неба, яких привозить поліція, з якими потрібно працювати. Отам іде дуже така глибинна праця, надання психологічної допомоги. По-перше, треба зрозуміти, що з дитиною відбувається і яку допомогу йому надавати.
Місце розташування цього простору, ну, напевно, там ідеальне, тому що це безпосередньо випливає з фізичного стану дитини. І тим паче, що е, діти з батьками, коли приходять сюди в лікувальний заклад, так, у них є якби якась довіра, вони розкриваються, вони довіряють лікарям, і вони безпосередньо вже йдуть за допомогою. І тут е, наші працівники, працівники простору, е, своїми знаннями, своєю роботою, от якраз і допомагають е, їм швидко і кваліфіковано якби подолати ті негаразди, ті проблеми зі здоров'ям, які є.
Соцпослуги – це не про гроші часто. У вас може бути там ще якийсь запас міцності, але ви не знаєте насправді, як себе поводити в незнайомому місці. І дуже багато людей йдуть в лікарню, бо вони можуть туди відвести свою дитину, і діти, вони хворіють. І коли ти туди приходиш, така мати, як правило, з дитиною, вона може отримати значно більше, ніж просто медичну послугу. То може з нею поговорити психолог, соціальний працівник може знайти, як можна допомогти такій сім'ї, де вони можуть отримати додаткову інформацію, можливо, якісь юридичні консультації, послуги стосовно того, як можна забезпечити там дитині освіту, наприклад, чи дитячий садочок, як можна звернутися до місцевих органів влади, які в них є права сьогодні, в тому числі, яку можна отримувати допомогу від наших міжнародних партнерів, які допомагають українцям дуже багато зараз. Тут нам з одного боку потрібно розширювати те, щоб населення знало про психологічні, про психологічну допомогу, про психологічні послуги, які є в громадах, що таке соціальна робота, що чим вона може бути корисна, що це не про там роздачу гуманітарної допомоги чи там грошей, що це дуже багато насправді інших послуг, які може надавати держава сьогодні.
Дитина соціалізується в кожному моменті свого життя. І те, як буде прокомуніковано з нею, як буде надана допомога, чи буде вчасно наданий якийсь дозвіллєвий компонент освітній, дуже впливає на її шлях одужання. Тому це було дуже... На той час ми починали в квітні, травні дві тисячі двадцять другого року, це було дуже актуально, але не менш актуально це сьогодні, коли ми далі маємо ситуацію війни і діти продовжують потрапляти, як і в мирний час, у лікарні. Взагалі, те, що ми відстоюємо в наших організаціях, це кроссекторальна співпраця. І основний набуток, який ми можемо дати, це наша співпраця заради дітей. Коли ми не переслідуємо якісь власні свої цілі, але ми дивимося на дитину як на ту особистість, яку ми маємо дати як і соціальну, так і медичну підтримку. І, власне, оцей процес, коли дитина опиняється в лікарні, його дуже важливо супроводжувати з добрим настроєм, з гарними фахівцями, з підтримкою батьків, тому що те, що дитина потрапляє в лікарню, це є також стресом для батьків. А те, як почуваються батьки, дуже впливає на те, як почувається дитина. Тому ось ця взаємодія, вона не лише про те, щоб надати послугу, вона про те, щоб забезпечити клімат, в якому дитині буде комфортніше і що й сприятиме її швидшому одужанню.